Пластуни, шикуйтеся! У суботу в Києві 12-й краєвий з'їзд. Щоправда, збереться на нього не молодь, а старші пластуни. Попри те, що членів організації сотні, і здебільшого це школярі та студенти, самі пластуни кажуть, насправді їх небагато. Однак упевнені, за ними майбутнє, бо зможуть підняти імідж України не лише політичний. Головне, кажуть старші члени, вірити в Бога і любити Україну. А з такими дітьми, як пластуни, це зробити можна.
Нам потрібно еліти в Україні, себто люди, які не шукають привілеїв чи, значить, чи своїх інтересів, навіть фінансових і інших. А еліта – це ті люди, які беруть на себе зобов'язання.
З юними пластунами справді можна будувати майбутнє, погоджується почесний голова партії «Зелених» Володимир Костерін.
С такими ребятами, как пластуны, вот, с ними сделать это можно, потому что они это вот с 6 лет, когда их начинают учить, их с 6 лет начинают учить тому, чтобы делать добро для своей семьи, для своей страны, вот, верить в Бога, вот, и беречь окружающую среду.
Гасло «Берегти природу» – це не просто слова, запевняє Володимир Костерін. Без чистого довкілля жодна держава не зможе розвиватися.
Делаем страну экологически чистой, соответственно, привлекательной для инвестиций, потому что мы понимаем, что всегда легче инвестор пойдет в страну, и инвестор, и менеджер поедет работать в ту страну, где экологически чисто и безопасно.
Пластуни відкриті до співпраці з усіма організаціями і готові приймати до своїх лав новачків. Головне, аби охочі вступити, пам'ятали: патріотизм і християнська мораль – головні людські цінності. Світлана Максименко, 24 години, телеканал «Тоніс».